Слава живому, слава живому Богу, що Він дозволяє нам всім збиратися. І сьогодні я хочу разом з вами прочитати перший псалом. Блажен той чоловік, який не слідує зловмисників порадам. Щасливий той, хто не звернув на шлях гріха. Блаженний, хто не оселився в домі богохульців, які глузують з Бога. Натомість утішається вченням Господнім, над ним міркує день і ніч. Він буде життєдайним, мов теє дерево, що зростає над потоком, що вчасно плодоносить і ніколи не скидає листя. Той чоловік у всьому, чим займеться, успішний буде. А грішні люди не такі. Вони, мов та полова, що її здуває вітер. Тому й не виправдатись їм, не буде місця їм між праведних людей. Чому? Бо праведних Господь веде, а грішники загинуть. Амінь. Сідайте, будь ласка. Як уже казали попереду, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день я є діючим капеланом в Збройних силах. І враховуючи все те, що я бачу, спілкуючись із військовими, спілкуючись із цивільними людьми, я думаю, ви теж бачите, що зараз такий час, коли є дуже багато нещасних людей. Дуже багато людей зараз п'ють антидепресанти, дуже багато військових, які зараз служать, сидять теж на ліках, які допомагають заспокоїтись, тому що нервова система не витримує, психіка людей не витримує, і третій рік війни дуже виснажує всіх, як цивільних, так і військових. І знаєте, коли я читав цей псалом, в псалмі описуються блаженні люди. Свого часу я з дитинства в церкву ходив, і я знав два пояснення слова «блаженний». Одне, я думаю, вам усім теж близьке, блаженними називали, відверто кажучи, дурних. Згодні? Тобто це люди, у кого була якась розумова відсталість, і їх так і називали блаженні. Була ще також інша сфера пояснення цього слова. Воно в побуті так ходило. Я дружу з багатьма православними священнослужителями, і в них є певний духовний сан. Друг якось підходить і каже, треба завтра буде піти поспілкуватися з блаженнішим. І певний час у нас по церквах ходила така народна думка, що блаженні – це такі, знаєте, віруючі трошки вищого рівня. От є просто люди, які вірять в Бога, а є такі правильні віруючі. От багато хто вважав, що оці люди є блаженними.
І коли вони читають, читали цей псалом, саме такими вони їх і уявляли. Перший вірш. Блажен той чоловік, який не слідує зловмисників порадам, хто не звернув на шлях гріха і хто не оселився в домі богохульців. І знаєте, дуже багато з них пояснювали це, що правильні віруючі не будуть робити оцього, ось цього і ось цього. І якщо в когось щось таке виникає, подивіться, будь ласка, на своє життя, подивіться на серце, чи дійсно ви правильний віруючий, чи, можливо, у вас щось не так. Але що означає слово «блаженний»? Слово «блаженний» того часу сьогоднішньою мовою це щасливий. І Давид пише, щасливі ті люди, у кого нема ось цьому в житті. Але що він має на увазі? Він не хоче сказати, що щасливі не будуть цього робити. Навпаки. Він каже, якщо ви будете робити ось цього, ви не знайдете щастя в ньому. Тому що справжнє джерело не тут. В чому зазвичай люди шукають щастя сьогодні? І Давид пише, щастя не в тому, щоб слідувати за порадами зловмисників. Якщо ти вкрадеш двадцять тисяч гривень, це тобі не принесе щастя. Якщо ти зробиш якийсь злочин, воно не зробить тебе щасливим. Ти залишишся таким, який ти є. Він говорить далі. Щасливий той, хто не звернув на шлях гріха. Як багато людей шукають щастя в наркотиках, в алкоголі, в блуді, в перелюбі. Але Давид каже, навіть якщо ви це будете робити, ви не станете від цього щасливим. Тому що не в цьому щастя. Він говорить далі. Блаженний, хто не оселився в домі богохульців, які глузують з Бога. Він говорить, якщо ви будете ходити шукати всякі анекдоти, пошлі, не пошлі і так далі, воно вам теж не принесе щастя. Більшість хлопців, які приходять після бойового завдання, вони падають в ліжко, відкривають телефон і пішов або, або TikTok мотатись, або Instagram, або YouTube, щоб, можливо, підняти собі настрій. Жоден з них його собі не підняв. Просто мотати ленту сповіщень також не піднімає настрій. Коли ви дивитесь відео з жартами, його надовго не вистачає. І потім після цього всього дві-три години перегляду вони кажуть, ми залишаємося ще більше спустошеними.
Жодна з ось цих речей, якими в більшості люди намагаються чимось ось тут заповнити, заповнити пустоту і завдяки цьому стати щасливими, не робить їх щасливими. І Давид про це й говорить. В більшості випадків ми шукаємо щастя саме ось тут, але його немає там. Воно не приходить. І ти йдеш за ним, ти більше, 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 а наповнення нема. А де тоді наповнення? Натомість утішається вченням Господнім, над ним міркує день і ніч. І він буде життєдайним, мов теє дерево, що зростає над потоком, що вчасно плодоносить і ніколи не скидає листя. Каже, ніхто не може вам дати такого щастя, яке, яке дає Господь. Ніщо інше не може замінити ось тієї пустоти в серці, яку може замінити тільки Дух Святий. Тому що ми й створені були для того, щоб бути з Богом. Така наша природа. І потім він дає рецепт, як повинні виглядати справжні віруючі. Дуже просто. Справді віруюча людина буде щасливою. І ви будете бачити, бачити це в її житті і в її очах. Тому що коли людина любить Бога і знає, що Бог буде з нею, і потім, коли я розумію, що я також буду з Богом і у вічності, ось це змінює моє життя. І це дає щастя, яке не проходить просто так. Воно надихає. Тому, коли ви розмовляєте з людьми, вам дуже просто буде побачити, справжній це віруючий чи не справжній. Якщо це людина, яка ніколи не буває щасливою, він може вам процитувати всю Біблію, але так і не знати Бога. Та людина, яка побачила Бога, яка побачила, скільки всього для неї Господь зробив і пробачив, вона не може вже залишатися нещасною, тому що, враховуючи те, скільки Господь дав, ти найщасливіша людина у всьому всесвіті. І тому Давид так і пише. Щасливі люди – це ті люди, хто побачили і мають життя відносин з Богом. Це не ті, хто постійно дивляться в телефон або в комп'ютер. Це не ті, хто ходить і постійно випиває або курить. Це не ті, хто чинить перелюб або блуд, хто крутиться постійно за дівчатами або за хлопцями. Це ті люди, які знайшли відносини з Богом. Ось там є справжнє щастя. І він каже, якщо ви шукаєте щастя, якщо у вас його ще немає ось тут всередині, спробуйте порозмовляти з Богом. Ніхто не дасть того, що може дати Він. Амінь. Давайте помолимось.